Друзі, всім вітання! З вами я, Віра Константинова, а це означає, що ви на каналі KONSTANTA Live. Сьогодні у форматі соло-аналітики говоримо про безпрецедентну подію, яка сколихнула не тільки українські експертні політичні кола, але й зробила нерви політичним колам у Сполучених Штатах Америки. Відставка спікера Палати представників Кевіна Маккарті і ключове питання, як це вплине на підтримку з боку Сполучених Штатів України у процесі відбиття повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Про це говоримо далі. Отже, нагадаємо, що наступного року в Сполучених Штатах мають відбутися президентські вибори, і, звісно, ми розуміємо, хоча праймеріз ще не стартанули, але політична доцільність і законодавство Сполучених Штатів уже діє в процесі підготовки до виборчої кампанії. Водночас, варто зазначити і варто нагадати, я думаю, нашим глядачам і слухачам, що на проміжних виборах до Конгресу минулого року республіканська партія все ж таки здобула більшість, але не суттєвої переваги. Сама подія відбулася 2 жовтня. Нагадаю, що 2 жовтня член Палати представників від республіканської партії Гетц вніс на розгляд пропозицію щодо відставки спікера Маккарті з посади спікера Палати представників. Він розкритикував діяльність Маккарті і, до речі, одним із таких елементів, чому, в принципі, сталася ця відставка, говорить про те, що, мовляв, спікер пішов на угоду з демократами і потакав, мовляв, демократичним забаганкам. Нагадаю трошки історію, можливо, це важливо, а можливо, ні. Взагалі-то така ситуація відбувалася, як підрахували, двічі. Це третій випадок, але от подавалися документи і відповідні резолюції, водночас вони не набирали кількості голосів. Цього разу безпрецедентна подія в тому, що це перший прецедент усунення з посади фактично спікера. Рішення підтримали, до речі, 216 конгресменів, із них 8 республіканців і 208 демократів. Попри те, проти голосувало 210 республіканців. Наразі є у нас тимчасово виконуючий обов'язки спікера і йдуть суттєві дискусії щодо його обсягу повноважень. Водночас, звісно, консультації зараз тривають і, як відомо з медіа, наступного вівторка, тобто от на наступному тижні, Вже буде розпочатий такий собі процес консультацій стосовно наступних кандидатур. Кандидатур дуже багато, до речі, ті кандидатури, про які пишуть The Hill, там є свої нюанси, але водночас важливо розуміти, що для України цей процес матиме деякі цікаві політичні наслідки. До обрання нового спікера Палата представників не буде голосувати ні за що, окрім. Та? Але робота в комітетах, як зазначає наша пані посол Маркарова, робота в комітетах триватиме. У нас для України є позитивні новини стосовно того обсягу фінансування, яке вже було закладено, тому, враховуючи тимчасовий законопроект, закон, вірніше, про фінансування уряду, з метою уникнення шатдауну, який був підписаний президентом фактично за кілька годин до 1 жовтня, то ми можемо говорити, що поки що за 45 днів, фактично за півтора-два місяці, навряд чи Україна відчує якихось негативних наслідків. Важливо зрозуміти, що для нас, як для країни, взагалі-то ми будемо на порядку денному цієї політичної кампанії, водночас грамотно вибудовувати наші відносини зі всіми стейкхолдерами, це є абсолютно важливим пріоритетом. До речі, є навіть деяка <laughs> іронія в тому, що відбулося, тому що містер Маккарті і як представник республіканської партії, яка отримала більшість на проміжних виборах, він замінив на цій посаді пані Ненсі Пелосі, добре відомо в Україні. І він перший республіканець в родині демократів, тому що дуже цікавий матеріал робила «Голос Америки», коли було призначено Маккарті у січні 2023 року. І, в принципі, свої політичні переконання він називає ближчими до переконань президента Рональда Рейгана. При цьому, до речі, містер Маккарті міг стати, вірніше, спікером ще в 2015 році, але там було одне інтерв'ю, про яке, я думаю, ну, кому цікаво подивитися, інтерв'ю телеканалу Fox News, і там дещо Маккарті проговорився, назвемо це так. Що ж, все ж таки пару слів про те злополучне інтерв'ю, яке дав Маккарті у 2015 році. У нього були дуже хороші шанси стати спікером Палати представників у 2015 році, але він дав інтерв'ю каналу Fox News. Він заявив, що тодішнє розслідування Палати представників щодо атаки в Бенгазі у 2012 році, під час якої загинули четверо американців, зашкодило рейтингам Гіларі Клінтон, яка от <laughs> саме тоді готувалася до президентських виборів.
Маккарті вибачився за цей епізод, але ці слова тоді вартували йому позиції спікера. Політику довелося зняти свою кандидатуру після цього інтерв'ю. Теж нагадаю, Маккарті в січні 23-го року призначили з невеликою перевагою голосів, і от, як ми вже з'ясували, і зняли його, усунули з посади, теж з невеликим перевісом голосів. Повертаючись до резолюції про відставку містера Маккарті, маємо зрозуміти, що формальним приводом, можливо, стало політичне сприйняття спікера Маккарті як людини, як політика, який йде на поступки адміністрації президента Байдена, нагадаю, від демократичної партії і самій демократичній партії в Конгресі. По крайній мірі, ну так виглядає це для більшості українських та американських політичних оглядачів. Стосовно заміни, так, МакГенрі як представник республіканської партії, поки він виконує обов'язки спікера, скоріш за все, його позиція буде полягати в тому, що він просто забезпечить цей процес обрання нового спікера. Ще раз підтверджується та теза, що Палата представників наразі не буде голосувати за будь-які інші законодавчі ініціативи. Нагадаю, що МакГенрі, він в Конгресі працює з 2005 року, він доволі досвідчений конгресмен і доволі досвідчений управлінець. Водночас, якщо повертатися до обрання Маккарті, вибори були доволі інтенсивними. Маккарті обіймав посаду з січня 2023-го, так от відбулося аж 15 турів голосувань. І, звісно, що важливим моментом було, мабуть, підготовка того списку, відповідно до правил внутрішнього розпорядку, якщо мені не зраджує пам'ять, коли номінується і голосується новий спікер, завжди готується такий собі шорт-ліст кандидатів у випадку непередбачуваних подій. Так от МакГенрі, як соратник Маккарті, в принципі, тепер тимчасово обіймає посаду спікера. Незалежно від повноважень МакГенрі, мало ймовірно, що Палата представників там працюватиме над чимось іншим, там, над ухваленням законів про асигнування, доки не буде обрано нового спікера. Якщо Конгрес, до речі, не ухвалить законодавство про витрати, про бюджет, іншими словами, або інший короткостроковий захід, то уряд Сполучених Штатів має от фінансування до 17 листопада. І знову ми повернемося до ситуації з потенційним шатдауном. Але я думаю, що якраз тут домовитися вийде, хоча інструмент шатдауну в політичній боротьбі інколи використовувався, особливо якщо говорити про передвиборчий рік.
Але поки в Нижній палаті Конгресу тривають консультації, то сенатори, Вища палата Конгресу, сенатори республіканці доволі занепокоєні тим, як виглядає республіканська партія от напередодні президентської кампанії. Що це означатиме для бренду республіканської партії? Чи можуть республіканці управляти процесами в Конгресі? І от якраз визначальним, мені здається, буде цей період в 45 днів. Очікується, що от вівторок республіканці проведуть внутрішній форум кандидатів, а в середу вже безпосередньо вибори. Тобто ми очікуємо середи на наступному тижні. Внутрішні вибори будуть проводитися шляхом таємного голосування, і кандидат повинен отримати більшість. Поговорюють, що демократи висунуть на посаду спікера лідера меншості Джефріса, але поки готуються процедурні моменти і мають відбутися вибори спікера, все ж таки переможцю знадобиться більшість голосів, причому від представників обох партій. І нагадаю, що от на фоні всього цього внутрішньополітичного процесу у нас тут в Україні відбувалися різноманітні ефіри, лунали різноманітні думки стосовно того, чи США здатні підтримувати Україну в тому обсязі, в якому вони підтримували її станом на зараз. Є дві діаметрально протилежні думки. Перша думка, що так, дійсно, допомога Україні там є абсолютно об'єктивно необхідною і є двопалатний і двопартійний консенсус щодо продовження цієї підтримки. Президент Байден неодноразово казав стосовно того, що американський народ буде підтримувати Україну стільки, скільки цього потребуватиме ситуація. І, звісно, що поки триває спікеріада, так звана в Сполучених Штатах Америки, Конгрес як ключовий орган, який забезпечує фінансування, голосує по законопроектам, які потім стають законом, які дозволяють Україні отримувати і фінансові ресурси, і ресурси на зброю, то, звісно, поки чим швидше буде обраний спікер, тим швидше Україна, м'яко кажучи, заспокоїться. Але водночас ми розуміємо, що посилення політичних розбіжностей напередодні президентської кампанії – це абсолютно реальний і абсолютно об'єктивний процес, який ми не зможемо ніяким чином оминути, тому треба готуватися до деякого такого ідеального шторму. Незалежно, до речі, від того, у нас є низка інструментів, в тому числі проголосованих попереднім скликанням і проголосованих Конгресом, так, то мені здається важливим, щоб ми правильно фокусувалися на тих проблемах, які потребують термінового вирішення. Важливим, мені здається, меседжем була заява координатора Ради національної безпеки Білого дому пана Кірбі, який зазначив, що незалежно від того, що відбувається в Палаті представників, все керівництво Палати підтримує продовження допомоги Україні. І невелика дуже кількість активних членів можуть потенційно виступати проти допомоги. Водночас ми розуміємо, що у нас продовжується контрнаступ. До речі, в адміністрації президента США вважають, що можливі наступальні операції ще деякий період часу, а потім погода з об'єктивних причин трошки може ускладнити цей процес. Водночас вже на днях було анонсовано, що відбудеться вже наступна зустріч Рамштайн 11 жовтня у Брюсселі. І це важливий елемент, який говорить про те, що підтримка буде продовжуватися, особливо в контексті мілітарного виміру. Звісно, що ситуація динамічна, ті кандидати, які потенційно можуть стати спікером Палати представників, їх дуже багато, водночас з точки зору їхніх позицій ми говоримо, є обережний оптимізм. Не можемо не розширити трошки історію про потенційних кандидатів, тому що вже почали з'являтися повідомлення в медіа, хто може потенційно бути наступним спікером Палати представників. Колишній представник республіканської партії Адам Кінзінгер, він, до речі, передбачив, що наступним спікером Палати представників може стати Джим Джордан. Хто ж такий Джим Джордан? Взагалі-то це теж республіканець, тадам, і він намагався вже стати спікером Палати представників. Більш того, як пише CNN, за цю посаду готовий боротися лідер більшості в Палаті представників Стів Скаліс. Наскільки хороші шанси у Джордана, поки що не зрозуміло. Водночас цікаво, що Джордан, представляючи Огайо, очолює судовий комітет Палати представників, і це дуже важливий орган з точки зору розслідувань республіканців. До речі, один із трьох комітетів, які стоять за розслідуванням потенційного імпічменту проти президента Джозефа Байдена. Також він є дуже відкритим прихильником і другом президента, колишнього президента Трампа. Тому не дивно, що президент Трамп підтримав кандидатуру Джордана. В той же час кандидат, потенційний кандидат, говорив CNN, що він проти надання допомоги Україні. Наскільки це вильється в подальші події, будемо спостерігати. Але тут важливо розуміти, що низка кандидатів, більшість у республіканців, і торги будуть дуже запеклими. Ну що ж, дякую, що додивилися до цього моменту. Традиційна нагадалочка, ставте отам от вподобаєчку, натискайте дзвоник, щоб не пропустити нові відео на цьому каналі. Рефлексуйте, коментуйте, рекомендуйте, шерте нас по вашим соцмережам, шерте вашим родичам, знайомим, друзям, для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Це дозволяє нам робити якісний контент, а вам дозволяє бути в курсі всіх подій. Бережіть себе і пам'ятайте, що світові новини, вони змінні, а от наші з вами зустрічі – це константа. Слава Україні!